Останнім часом на ринках, останні місяці цього року, на ринках е, області і торговельних закладах з'явилися пневматичні іграшкові пістолети, автомати і гвинтівки, які стріляють пластиковими кульками. Хочу дещо детальніше пояснити, що представляє собою ця зброя. Ось такі кульки діаметром п'ять-шість міліметрів. Вони здатні спричинити пошкодження здоров'я та навіть майна споживачів, пробиваючи безперешкодно полімерні сумки пластикові, ці, ну, пакети в, наш, в нашому понятті, легкі курточки. Ось та іграшка, оце один, одне із підтверджень є. Канцелярська лінійка пластикова, пробита на, наскрізь і навіть перебита з відстані двох метрів таким, таким пістолетом.
За той невеликий проміжок часу, який працював в нашому місті, здобув дуже великий значний авторитет. Це добра, чуйна людина, це людина нової генерації, людина, яка сама зробила виклик тому злочинному світу. Він зробив багато на нашій Волинській, Луцькій землі. Буде пухом йому земля кримська.
Підготовка до вбивства була зроблена, безумовно, фахово, тому що знали, коли він виходить, знали підходи, як туди зайти, зайти туди, зайшли туди таємно через підвал. Тобто, безумовно, це злочин, який готувався. На наш погляд, цей злочин скоїло десь як мінімум два чоловіка. Тобто кілерів було як мінімум два чоловіка.
Як ви бачите, пошкоджені листогризучими шкідниками. Загроза дуже велика їх, як це видно. Справа в тому, що така сприятлива умова для них дійсно приводить до того, що шкідник зараз має пік свого розвитку, обідання дуже велике, і це, звісно, дуже відображається негативно на ріст дерев.
Які країни у волинян найбільше користуються попитом у літній період на відпочинок, куди вони їздять?
Ну, найбільше користуються попитом це, звичайно, Туреччина, Чорногорія, Хорватія. Це найбільш країни, куди літом їздять наші відпочивати за кордон.
Декому хочеться, щоб прокуратура безпідставно порушила кримінальні справи відносно будь-яких осіб, незважаючи на вимоги закону, то такого не буде. Ми будемо і далі діяти тільки виключно так, як вимагає цього закон.
Зловживання чи так само покривання фактів незаконного розмитнення автомобілів. Це Любомльське і Камінь-Каширське МРЕО, де є ненадходження до державного бюджету понад еквіваленту, грошового еквіваленту понад двадцяти мільйонів доларів. Ну, результату очікуваного, результату немає.
Аналізом тільки одного акціонерного товариства, яке зареєстроване в іншій області, встановлено, що на протязі року од, од, е, од- одним тільки підприємством проведено операції по купівлі-продажу в, в таких фіктивних, ну, технічних акцій раніше, порядка двадцяти мільйонів гривень. Що воно несе? Це і завищуються валові доходи, це і закриваються якісь сумнівні операції.
Можливо, суспільство ще не усвідомлює всю небезпеку е, такого явища, як відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом, хоча у всьому світі е, це один із найважчих, найважкіших злочинів.
Вчора збирав всіх фахівців, дорожників, які є в нашому місті. І ми дійшли до висновку, що жодна із вулиць міста не відповідає вимогам, а в них вкладено за сімдесят років, знаєте скільки мільйонів? Та за ті мільйони Німеччина поробила по всій Європі автобани, і вони стоять сто років без жодної ямки. Розумієте? І ми вчора сиділи і думали, як з того виплутатися. Легше всього сказати, що от ти давай шиба і бігом за один місяць все пороби. Коли в державі і бажання навіть немає тим займатися. Я кожен ранок з шостої години ходжу по тих дорогах і займаюся ними.
Чисте повітря, пташки співають. Це все село, яке нас годує. Втім, за нього ніхто не дбає.
Зніміть, щоб автобус якогось пустили, особливо до Вижви.
На, на Вижву, да.
Да.
Бо знаєте, добиратися дуже важко.
Ага.
Хоча б навіть оту маршрутку ковельську, що вона їздить.
Ну, щоб яка разниця, вона все одно через міст йде, хай сюди їде.
Щоб їздила, да.
Ага. Машину не маєте?
Три.
Три машини?
А жінка четверта, то Волга. Хто пішки, хто як, а пенсіонери є, то на поїзд сідають, то вдома сидять. А так от десь добратися до районного центру і нема як. Автобус не ходить, як доїхати? Їдь в Ковель, після Ковеля їдь на Вижву.
Близенько зовсім біля Паридов є асфальтовий завод. І ми хочемо, щоб нам провели через Паридов дорогу. Ну він нам пообіцяв, що він пообіцяв, що може зроблять коли, але коли її зроблять, то невідомо.
Інвестори приїжджають, тільки ніякої користі з тих інвесторів нема, всі обіцяють, обіцяють, а робити нічого не роблять. Податки давлять, та, певно, не буде нічого далі з того толку, бо нема вже село вижити ніяк в таких умовах.
Близько третьої години ночі в ес ем те Ратно, в центрі Ратна був помічений чоловік, який їхав на велосипеді, на ньому була шапочка з прорізами для очей. Вже він виїхав на чергове, як би мовити, полювання, вже, на чергову жертву. Тоді був затриманий працівниками міліції, доставлений в райвідділ, де написав, признався, все розказав, як все сталося.
Стосовно даного зґвалтування дає свідчення, вину визнає частково, зокрема заперечує, що душив потерпілу руками за шию.
Є День матері, а коли б не було батька, то і дітей не було б, і цивілізації не було б, життя. Так що, певне, треба продумати над цим питанням, щоб і День батька був. А саме краще, коли злагоджено, що і батько, і мати працюють над вихованням і дитини разом. Роль батька, щоб виховати його захисником вітчизни, мужнім, відважним, старанним, щоб вчився добре і так далі.
У нас по сокращенню, так як всіх, двісті п'ятдесят чоловік. Хто на біржі, хто де вже знайшов, молодші. А я куди піду? Дві спини грижі. О, піру після операції. На око добре не бачу. Невістка кончила інститут з, з червоним дипломом. Не може встроїтись на роботу. Син робив одного пана, в другого пана. Ну, якби робив, а платити ж вони не хочуть. З Карпат привіз шістдесят сім тисяч за два місяці євро син хазяїнові. А він йому ще по сьогоднішній день не заплатив гроші.
На сьогоднішній день потрібні працівники, кваліфіковані з інструментом, зокрема, це слюсарі різнопланові. Більш затребувані стали працівники сфери обслуговування. Це бармени, офіціанти, продавці морозива, там, де на літо.
Хотіли грабанути заправку. Був в камуфляжі, в масці і з бітою. А в нас там є, де ми віддихаємо вночі, йдемо, теж почув, що двері шарпаються, вийшов до його, ти куди? Він його розвертається і тією бітою по голові. Я пішов рано на роботу, бачу, <clears throat> тихо, нема сменщика. Крові тут було, то зразу взялися мити кров, бо ж люди йдуть, то ж некрасиво. Зразу визвали міліцію, скоро забрала, зшивали голову, брали на скобки. І його забрали, то було пів п'ятої ранку.
Я так хочу висловити свою думку на те, що Україна єдина, і що всі ми повинні бути разом, триматися один за одного і підтримувати один одного.
Потрібно якось патріотичний дух країни піднімати. Він і зараз, можна сказати, на небувалому рівні для України, але не, не варто зупинятися на досягнутому.
Це ще один сигнал Сходу, що ми разом з мирними громадянами, ми розуміємо, що їм зараз важко, і ми підтримуємо їхнє прагнення залишитись в єдиній країні, цілісній країні.
Це перший раз, коли я бачу настільки великий прапор, ну це правда, якщо сказати, це, ну, це не, не можна передати словами, те, що зараз я відчуваю.
Я такого ще не бачив в своєму житті. Десь схожі в мене емоції були, коли ми вперше будували українську вишиванку з тризубом. Так скільки людей зібралося, ну такого не було. Класна ідея, я думаю, супер. Треба в кожному місті, особливо на сході, на півдні їхати і показувати таке.
Схід і захід! Схід і захід! Схід і захід!
Виникла конфліктна ситуація з місцевими жителями. З метою врегулювання даної ситуації на прохання співробітників Служби безпеки України були залучені додаткові сили. Це співробітники Національної поліції та Національної гвардії України. Працівниками Національної поліції, Головного управління Національної поліції у Волинській області під час врегулювання даного конфлікту жодна одиниця зброї, ні травматичної, ні вогнепальної, не застосовувалася та не використовувалася.
Раніше на цій території розташовувалися дитячі табори. Власне, місцеві сподівалися, що орендарі, які захопили аж п'ять гектарів землі, обов'язково відновлять туристичні зони. Зараз же на це не сподіваються, кажуть, побудують приватні будинки.
Вже продаються в інтернеті кругом, і ціни вже встановлені. А, ці, а наша е, влада каже, що без нас не мають права продати.
Тих чотири гектари беруть під готельний комплекс, під заправку, і згоранські, згоранські жителі мали би сто робочих місць. А тепер вони розбили по шість сотих і ніхто нічого не матиме, бо воно продається в приватні руки.
Розривати на основі чого? Вони нічого на сьогоднішній день не порушили. Тобто інвестор нічого не порушив. Він підписав договір з адміністрацією, гроші за оренду поступають в сільську раду, земельні ділянки ще жодної ніхто не купляв.
Якщо аналізувати відповідність чинному законодавству, то скоріше я б це назвав не продажем, а шахрайством.
Я розумію, я розумію, що для села, яке розміщене рядом, це і, вірніше, сіл, і Брище, і Сирники, ну це є, це є проблема, і їм не хочеться того, щоб воно, щоб полігон був. Вони на сьогоднішній день приймають всі міри. І я кажу, якби ми там на сьогоднішній день, мені здається, і вистелили бруківкою е- навколо того полігону, все одно були б якісь інші претензії, розумієте? Вони хочуть, ну, щоб цього полігону не було.
Взагалі ми будуємо самосвали. А наш замовник каже, якраз ви будуєте такі хитрі конструкції, ви можете мені таке побудувати? Ну, ми це порахували, відрахували, зробили якісь там приблизні чертежі і від того відштовхнулися.
А скажіть, а от бомбосховище, як це відбувається? На скільки метрів треба копати, щоб його, і як його треба укріпляти, і що воно витримує? Ядерну війну воно може витримати?
Може. Може. Ядерну війну може витримати, закопуємо ми їх на глибину п'ять метрів.
Е, Зверху о, над ним воно має висоту два п'ятдесят всередині.
Важко сказати, який, яку силу якого удара могло би витримати дане бомбосховище, але воно є протирадіаційним укриттям, тобто як застосування хімічної зброї, радіоактивного озброєння, люди могли бути тут в безпеці. Це не говориться про те, що пряме попадання сюди якоїсь ядерної ракети, воно витримало. Але якщо в районі десь там стався би вибух, то люди би тут могли б бути якийсь час у безпеці. Я сьогодні нашому от директору говорив, от, наприклад, якщо е, всі жителі в місті Луцьку не евакуйовані, а нам передають, що зараз буде якийсь авіаналіт, допустимо, Росія має бом- бом- бомбити нас. Ну я би тут не ховався, в мене є сім'я, мені треба врятувати людей, розумієте, своїх рідних, їх спасати треба.
Це найбільше сховище у Волинській області. Тут може сховатися від ядерної або ж хімічної атаки дві з половиною тисячі осіб. За часів Радянського Союзу будувати такі сховища була звична практика. На таких от стелажах повинні були б ночувати люди, які тут переховуються. У приміщенні є душові кімнати, є санвузли, є запаси води, немає хіба що запасів їжі. Воно розраховано для того, щоб тут люди перебували, ну, приблизно кілька днів, там два-три. У дві тисячі п'ятнадцятому році це бомбосховище капітально відремонтували у зв'язку з тим, що в Україні розпочалося АТО.
Мені тут добре, дуже порядні люди, знаєте, вони допомагають, там і психологи працювали. Зараз на даний час я не курю, не п'ю, не ходжу з компаніями. Третій рік вже не п'ю, не курю. І мені добре, знаєте, я став на правильний шлях.
В консультації з батьками я пояснюю, які вони мають виконати комплекс дій і зайняти правильну модель позиції, щоб показати, да, залежній людині, що усі проблеми, які тебе виникли у твоєму житті, це тільки через твоє вживання, через твоє, через твій стиль життя.
І вона каже, да, що тато мені зробив права. Я сказав, ось тобі машина є. Це вона висловилася, поліцейський звертає увагу. Хлопці каже, навчіть, щоб вона таких дурниць не казала, бо це неможливо казати.
Випила я приблизно, е, дійсно десь, е, можливо, сто-сто тридцять грам. Це бокальчики були такі е, для шампанського, як сто грамові. Через те, що я в той день отримала посвідчення водія. Але я його випила десь приблизно о другій годині. Тому коли ми їхали, це було пів дванадцятої, я виїхала від Володимирської і доїхала лише до Львівської. Я себе відчувала абсолютно тверезою і станів ознаків сп'яніння в мене взагалі не було.
сімнадцять тисяч штрафу, оскільки сімнадцятого нуль третього, якщо це по пам'яті, набули чинності зміни до кодексу, де посилена відповідальність і рік позбавлення права керування всіма видами транспортних засобів.
Розкажіть, як все відбувалося, як сталося?
Їхав, е, їхав з Луцька, сторони Луцька, е, в сторону е, Княгининка. Вилітає джип з повороту Кульчина, він вилітає на встрічну, я йому моргаю, він е, нічого, уходить по цілій дорозі, петляє, я починаю уходити в ліву сторону, а він, ну, бо якби поїхав би прямо, то би було ще більше. І зацепив його, він мені попав під машину.
А от в джипі скільки людей знаходилось?
П'ятеро чоловік. Двоє чоловіків і троє дівчат, чи, чи троє чоловіків, двоє дівчат.
Е,
Я не знаю, я не бачив, бо я доставав водія, вибіг, зразу почав доставати водія, то він на ногах не міг стояти, падав п'яний, а вже хлопці ззаді теж на тірах їхали, бачили і почали тих доставати, вже швидка приїхала, визвали швидку.
А наскільки приблизно років цим людям було?
Десь, ну, років по двадцять.
Ось що ми бачимо тут. Є військові рюкзаки, посвітіть туди, є спальні мішки, військова форма, є тушонки. Фактично весь багажник е, заповнений військов... речами, які потрібні для військових.
Я правильно розумію, ви мама Владислава, так? Водія, який був за кермом. Е, бо нам розказав водій фури, начебто він тільки повернувся з війни.
Так, він мав, він мав завтра вже виїжджати знову ж таки.
Розкажіть.
Його відпустили на певний період. Мав завтра їхати вранці, виїжджати.
І вони десь з друзями зібралися чи
Ну так, вони мали зустрітися з друзями, бо ж давно не бачились. Він ще з двадцять восьмого лютого, як поїхав, там і був.